Вітер не пошкодував ані дерев, ані будівель. 22 березня Чернігів накрила негода, наслідки якої ви зараз частково бачите на ваших екранах. Вирвало з корінням ялини у сквері Хмельницького. З даху офісного приміщення біля центрального входу у міський парк зірвало покрівлю. Відразу зупинилися тролейбуси від скверу до Красного мосту.
В результаті падіння металевої покрівлі з офісної будівлі обірвало нам трос поперечної контактної мережі. Він впав на лінію та викликав коротке замикання, в результаті чого відпрацював захист на підстанції і вимкнув секцію від міського парку культури та відпочинку.
Уже за півгодини аварійне тролейбусного управління усунуло пошкодження і рух електричного міського транспорту було відновлено. Напевно, наймасштабніша негода пронеслась над будівельним магазином на Масанах. Тут зірвало покрівлю.
У нас пройшов вітер силою більше 15-20 метрів на секунду. По місту Чернігову є багато аварійних ситуацій. От одна із них – це на Масанах.
За попередньою інформацією, тут немає постраждалих, на місці події працюють рятувальники, вони розчищають завали.
По місту також пройшло багато аварійних ситуацій, повалено багато дерев, дерева попадали на машини.
Крім рятувальників, по місту працюють аварійні бригади різних комунальних підприємств. Кожні усувають наслідки на тих об'єктах, які їм підпорядковані. Містяни можуть повідомляти про наслідки негоди до міського контакт-центру за номером 0800 50 93 50. Лінія безкоштовна і цілодобова.